Останнє осталося, ну ти диви. А! Так, вітаю, вітаю. Полетіли. О, а ти що, такий дробовичок? Дали казковий. Казковий. Казковий, добре. З казковим дробовичком зараз треба не обісратись, йо, то скільки вас тут летить, хлопці. Ну, так багато. За що? Ау. Ти гля, ти гля. Шуршить. Та ну я... Щоб тобі пушку б нормально би взять би ще. О! Ага. Це не те, що я шукав. Ой. Так, хлопці, хлопці, хлопці. Перед цей. Це його. Заспокойтеся, що вас там? Що вас так багато? Слідуючий. Перезаряд, рідненький. Десь тут бігав ще одна жертва. Так. Ох, ти пістолетоса дали. А ти дякую. А такого візьмем. Так, пішли дивитись. Що в мене є мітла? Пістолет. Ну так то непоганий затарчикс. Непоганий. Оп, мінусець. Ось ти де, да? Сховався. Хлопчурець. Добре. Сховався та й сховався. Що там бігло? Гля. Та ти що з мечем? Ото такий ото Рембо. Рембо Петрович. О. Треба нас сховатися, гля. Що воно вилізе десь? Ні, ні. Хутенько на крису пацана шверкнув. О, дякую за такий самий дробовик. Завжди про такий. Завжди про такий мріяв. Так. Що в нас по набоях ок? По набоях ок. З бронюхи, звісно, ніфіга нема, но будемо якось це його діло переживати. Так, де там різня? Та перезарядись!
Що, саме дерзкий, да? Що, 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 хлопці? Що відбувається? Зона то, да? Зона то робить непереливки. Ой! Ой-ой-ой! Ой, розсипався. Де ти? Хлопчурисько. О! О, fuck! Не попадай! Не попадай, не попадай. Ой, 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 в сраку тобі. Ой, йоп твою мать! Останнє осталося, ну ти диви. А! Ох, скільки ж вас настриг, хлопці. Залишилось останнє. Фу, ну важкенько було. Набій то гарний. Гарний.